Всім привіт, друзі, всім привіт. Сижу в госпіталі. Сьогодні знов з Ніком приїхали в госпіталь. У нього нова процедура. І зараз він там, наступна процедура, знов беруть у нього півлітра крові. От. Сижу, його чекаю. А такі у нас справи, таке, знаєте, життя українців кругом, кругом, кругом важке. Що в Україні, що за кордоном. Кажуть, що рік такий важкий, високосний. Наступний рік повинен бути кращий. Побачимо, сподіваємось. А поки що так, треба витримувати всім, що випало на долю. Сподіватися на краще. Всім бажаю здоров'я, миру, мирного неба і всього самого найкращого. До нас в гості став приходити ось такий рудий котик. Сидить весь час на одному і тому ж самому місці. Ось такий красунчик. По-моєму, це котик-хлопчик. Красивий, руденький. Наче Томас. Ой, красивий. Так? Десь сусідський котик. Десь тут близько живе. Ти красивий. Гарний, шерстка така красива. Красунчик. Мої калібрахоа відцвітають вже. Другий цвіт після стрижки. Гарно-гарно так заквітували і вже холодно. Все вже. О, а ці, оці, бачите, так теж гарно-гарно заквітували.
Петунія після стрижки відійшла. <clears throat> Не було коли пообривати тут ці відквітчі. Ще так от зірвемо, може, ще поквітує трошки. Але вже листочки жовтіють. Осінь, осінь. Кущик цей відростає гарно. Я вже вам показувала. Посадила каланхоя в цей горщик. Так гарно розрісся. І вереск у мене цвіте і цвіте. Він так у мене і зимує. І бігонія ще досі, і ця калібрахоа. Ось такий коротенький огляд квітів у моєму садочку. У мене їх небагато залишилося. От. Калину одрізала, друзі, як ви мені радили. Дві бруньки там, дві тут. Поїду на дачу, коли посажу. Посажу, що буде. І все. Листочок росте. І інші бруньки теж, бачите, ростуть. Бігонія ціле літо, ціле літо. Мабуть, в травні я її купувала. І от вона ціле літо мене радує такими гарними квітами. Такі вже стовбурці в неї товсті. Ось який виріс стовбур, бачите? Товстий, міцна така, гарна. Ну що, котик? Осінь. <clears throat> Скоро всі листочки будуть такі, як в тебе шубка такого кольору. Друзі, вже вечір. І ми маємо сьогодні такий сюрприз з Ніком. Отримали посилочку з України від сестрички. І я хочу зараз її відкрити разом з вами. І поділитися з вами радістю. Хоча мені раніше писали в коментарях, коли я отримувала з України посилку. Що, ви ще з України посилки отримаєте? Це ви повинні посилати. Ой, але не будемо звертати увагу <laughs> на погані коментарі. Дивіться, що нам прислали. Бублички, соломка, сухарики. Боже, як ми за цим скучили. Так, це зефірчик сестричка так упакувала.
Ой, гречка, гречка для Ніка. Супер. Класна така красива гречечка. Тут дуже дорога гречка. В польському можна купити, але дуже дорого. Так, а так як мені сестричка якісь ліки присилає, то все одно треба посилку слати, то вже й гречку. Зефірчик знов. Так, вафельки. Артек, все запакувала, все в плівочку, ще вафельки. Печиво Марії, якраз таке, як Ніку можна їсти. <laughs> Так, рідні продукти, рідні продукти. Ура! Такі ще бублички. <laughs> Так, друзі, а це теж вибачаюсь, але потрібна річ, яку я не можу знайти в Нідерландах. От навіть мені отакі от зручні поливати розсаду маленьку, так? Ну і така може теж пригодиться. Так, що тут ще у нас? Зоологічне печиво. Ну, це вже ми будемо смакувати, але потрошку. Так, меду сестричка мені вислала. Дуже дякую. Потрошку можна Ніку їсти мед. Соломка. Ще гречка. Все позапаковувала, все в кульочки. Ой, навіть кукурудзяну крупу. Теж, бачите, тут я купую банош, люблю варити. Вона тут теж не дешева. Шпротики. Так. Ризькі шпротики. А що тут ще? О, гірчичний порошок. Те, що я теж просила, щоб заквашувати томати. У мене закінчився. І гречка ще. Соломка. Друзі, ну таку продуктову посилочку отримали. Ага, тут ще щось у цьому карманчику в нас є. Лимонні дольки, боже, смакота, що так багато. <laughs> Дякую тобі, дякую. Так, хрін. Хрін український. До речі, Ніку можна потрошку їсти хрін, дуже гарно при жирній печінці. Хрін потрошку теж їсти. Він жовчогінний. Так, це мені ліки.
Так, ще медок. І що тут у нас ще? І ще гречка. Ой, ну все. Красота. Нік має. Маю з чого готувати Ніку дієту. Боже, дивіться, яка купа всього. Ну, сестричка, ти даєш. <laughs> Оце то да. Дякую тобі щиро, дякую. Наше українське найсмачніше, правда ж? Ви мене підтримуєте, друзі. Ой, як ми скучаємо за українським. Ось така, друзі, розпаковочка, ось така вечірня радість. Бажаю всім смачного, бажаю отримувати більше радості кожного дня і, звичайно, мирного неба над головою. Всім нам і скорішого миру. Ось, друзі, ще похвастаюся. Сестричка мені подарувала на день народження і купила і прислала ось таке намисто лікувальне з бурштину. Тут дуже багато йоду і корисно носити, в кого проблеми з щитовидною залозою, у кого не вистачає йоду в організмі. Ось таке намистечко. Буду його носити. В мене було, я купувала собі, але воно порвалося. А тепер в мене ось таке новеньке буде намистечко. Дякую тобі, сестричка, дуже дякую.